Вітаю вас у цю свіжу неділю, двадцять сьоме жовтня. До нового року залишилося всього шістдесят п'ять днів, час летить, а ми рухаємося вперед. І, до речі, сьогодні ми офіційно перейшли на зимовий час, тож стрілки годинника повернулися на годину назад. Офіційно дозвіл спати довше. Тільки дивіться, щоб не проспати все життя, а тож ніякий зимовий час не допоможе. Ми починаємо наш Р про ранок. І, як завжди, робимо це за рубрики «Свята». Сьогодні можемо святкувати День автомобіліста і дорожника. Чудова нагода подякувати всім, хто забезпечує нам комфорт і безпеку на дорогах. Водії, механіки, будівельники, вітаємо вас. А ще вітаємо тих, хто, можливо, тільки мріє, щоб усі ремонти ям вдавалися з першого разу. Та що там казати, сьогодні всі, хто любить їздити на авто, мають повне право відчути себе героями дня. Тож, вітаємо вас. Також сьогодні святкуємо День свекрухи та тещі. Юху! Сьогодні той день, коли ми нагадуємо своїм другим мамам, наскільки вони <laughs> важливі. Адже хто ще так майстерно може дати пораду на всі випадки життя. Тож запасайтеся компліментами і теплими словами, бо якщо не зараз, то коли? Таке. Чесно, мені пишуть, я читаю. Також сьогодні День української писемності та мови. Ми святкуємо красу нашої мови. Сьогодні кожне слово українською звучить як особлива музика, а розмови стають ще смачнішими. Підтримаємо українське слово, адже жива мова – це наш зв'язок із корінням. Ну, а далі блок іменини. Сьогодні вітаємо всіх з іменами Гната, Нестора, Дмитра та Андрія. Бажаємо їм любові, щастя і щоб кожен день був кращим, ніж попередній. Хай зірки будуть на вашому боці. Рухаємося далі, і на черзі у нас наша улюблена рубрика «Гороскоп». Тож, Овен, вам підкинуть сьогодні нове завдання, яке спершу здається трохи дивним, як, наприклад, скласти меблі з інструкцією китайською мовою. Але не хвилюйтеся, у ваших руках це стане шедевром. Телець. Сьогодні час спокою, немов природа перед зимою. Не женіться за справами, інколи важливо просто насолоджуватися моментом і випити гарячий чай. Близнюки, ви завжди в центрі уваги, але сьогодні ваша креативність сяятиме як ніколи. Ризикніть, ризикніть. Ризикніть додати у життя трохи фарб. Як вам нова зачіска або ж яскравий аксесуар. Рак. Забудьте про рутину і зловіть день. Якщо давно мріяли про прогулянку, то час настав. Пам'ятайте, що вихідний не тільки для прибирання. Лев. Леви завжди ведуть, але сьогодні ви здивуєтеся, якщо просто подивитесь, що відбувається навколо. Можливо, новий погляд на старі речі відкриє вам щось незвичайне. Діва. Налаштуйтеся сьогодні на експерименти, навіть якщо це просто перестановка вдома. Зміни інколи приносять більше радості, ніж перемоги. Терези. Гармонія – це чудово, але інколи варто відпустити все, як воно є. Спробуйте просто спостерігати за ситуацією і побачити, як несподівано все вирішиться.
Скорпіон. Ваш день для інтуїції. Не бійтеся довіряти своїм внутрішнім відчуттям, вони сьогодні працюють як джі пі ес. Стрілець. Ваша душа жадає пригод. Навіть якщо це просто нове кафе в іншому районі, дозвольте собі невелике дослідження і побачите, скільки нового мож... нового. <laughs> І побачите, скільки нового можна знайти поряд. Козоріг. День для експериментів. Спробуйте змінити щось у звичній справі або в меню. Можливо, саме там ви відкриєте для себе щось нове. Водолій. Сьогодні день для інсайтів. Звичні речі можуть підказати відповіді на несподівані питання, тож не пропустіть важливих моментів. Ну і закінчуємо найкращим, на мою думку, знаком риби. Ваша глибока... Ваша глибока натура сьогодні вимагає роздумів. Дайте собі час заглибитися у власні думки, можливо, навіть написати щось, що давно хотіли. Отакий гороскоп на сьогодні. Не забувайте, що головне – це те, як ви його сприймаєте. А ми продовжуємо, і далі у нас погода. Вона сьогодні, як і настрій, мінлива. Трохи туману, трохи дощу, може навіть трохи сонця. Ідеально для того, щоб сховатися під теплий плед із чашкою чаю і приємним фільмом. Але не забувайте, обійми зігріють краще за будь-які прогнози. Далі у нас прикмети. Сьогодні вони такі, якщо сьогодні побачите сніжинки, це до теплої зими. Також листя на деревах досі зелене, зима обіцяє бути довгою. Ну і декілька порад для вдалого дня. По-перше, ви перевели годинник, тому використайте цю годину додаткового часу для себе. Ну як, коли ще, як не сьогодні, не в неділю. Ну і також сьогодні порада дня: проводьте час із тими, хто дарує радість. Підтримка близьких допоможе вам розпочати тиждень із новими силами. Рухаємося далі, і у нас на часі мотивація на день. Сьогоднішня мудрість від Паоло Коельйо. Коли хочеш чогось, весь всесвіт сприяє тому, щоб твоє бажання здійснилося. Зробіть крок до своєї мрії, навіть найменший, бо кожен рух у правильному напрямку додає сили. Що ж, друзі, на цьому в мене все. Хай цей день стане початком чогось приємного. Пам'ятайте, кожен із нас заслуговує на відпочинок і час для себе. Мрійте, насолоджуйтеся, дякуйте собі за все хороше і не забувайте, перемога обов'язково буде нашою. До завтра у Р про ранок у цей же час. Пока.